Друзі, з початком війни в Україні деякі пенсіонери зіткнулися з такою проблемою, що вони не можуть тепер отримувати пенсію. Це, перш за все, ті пенсіонери, які отримували раніше пенсію через відділення пошти. Поштар носив їм додому, пенсію кожного місяця готівкою віддавав в руки. Зараз такої можливості в деяких пенсіонерів нема. Це в тих пенсіонерів, які залишились на окупованих територіях або виїхали за кордон і не можуть звернутися особисто в відділення Пенсійного фонду України. Що я можу вам запропонувати? Я можу вам запропонувати допомогу, це не безкоштовно, зразу скажу. Ми можемо вам зробити такі речі. Я можу від вас звернутися до пенсійного фонду. Якщо у вас є картка Приватбанку, я можу вам зробити електронно-цифровий підпис, звернутися в електронному кабінеті до відділення ПФУ і змінити спосіб доставки на вашу карту Приватбанку. Ще що можемо зробити? Можемо змінити ваш фінансовий номер в Приватбанку. Якщо у вас прив'язаний фінансовий номер, доступ до якого відсутній, ми його можемо змінити теж. Це можливо. Головне, щоб у вас був інтернет і відкрита картка Приватбанку. Ще що ми можемо зробити? Ми можемо зробити вам новий фінансовий номер. Я можу бути вашим персональним банкіром. Я можу вам купити карточку, якщо ви проживаєте на тій території, де немає мобільного зв'язку, а щоб переводити кошти з картки, вам потрібно отримати смс. Ви не маєте цієї можливості, оскільки смс до вас не доходить. І я можу стати вашим персональним банкіром, ми вам прив'яжемо номер картки, номер телефона фінансовий, який буде в мене, і я буду за вашим дорученням виконувати переводи, куди вам потрібно. І так ви зможете отримувати свою пенсію. Я просто знаю цю проблему, я дуже багатьом своїм знайомим, друзям робив це, вирішував. Ця проблема, ну, для молодої людини вона не складна, яка розбирається в сучасних гаджетах, сучасних технологіях. Для пенсіонера це, ну, дуже складно. Вони не розуміють, тому вони до цих пір отримували через почту свою пенсію. Отже, друзі, ну, я розумію, ситуації бувають різні, звертайтеся, можемо допомогти, можу вам допомогти вирішити це питання. Це не безкоштовно. Залишу свій контакт, номер телефону і Telegram залишу в описі до цього відео. Головне, щоб у вас був інтернет, в ідеалі, щоб у вас був відкритий рахунок, ну, в будь-якому банку. Далі ми можемо все зробити, все вирішити. Звертайтесь, друзі, допоможемо.